Там зараз майже півмільйону. Причому я виставляю відео, коли вийде. Я навіть не роблю це регулярно, я просто знаю, як це робити. Перший аккаунт в нікуди, другий аккаунт нікуди, третій нікуди, якийсь там п'ятий чи шостий в мене запрацював, і все пішло класно. Але ж я міг попробувати і сказати: та, коротше, все, тут, там, займайтеся собі, розумієш? І так абсолютно в будь-якій сфері. Головне просто зараз вибрати самий маржинальний момент, де за самі менші гроші, за саму меншу втрату часу ти маєш найбільшу перспективу, і ти точно знаєш, що вона через 5 років буде ще актуальна.
Так, з затрат енергії свого часу.
І грошей в тому числі, розумієш?
Так.
І грошей в тому числі. Ну, в принципі, да. Тобто, дивись, якщо ти йдеш працювати на пліточника, мінімум 4 роки, мінімум 30 тисяч доларів, це інакше місто, переїхати, квартиру знімати, плюс хабарі, там, на штори, там, да, інструмент, якась практика.
Інструмент.
І ти виходиш, і ти з тим дипломом, ти ще не знаєш, чи ти знайдеш собі роботу навіть. Ти не розумієш цього. Тут же в чому прелість онлайна, і я так завжди робив раніше, я так і навчався. Ти знаєш, що ти за місяць можеш чомусь навчитися, плюс-мінус, спробувати, глянути, чи це працює, і понять, моє, не моє, чи далі йти.
Не потрібно 5 років з життя виділяти, щоб отримати якийсь диплом.
Ну, от оперний вокал, я на ньому за все життя не заробив і 1% від того, що я заробив від того, що я в онлайн заробляю. Хоча вокал я рахую моїм покликанням, даром від Бога, грубо кажучи, я цим займаюся тільки через це.
Хобі.
Тільки через це я бачу, що людям це потрібно, і я від цього кайфую, розумієш?
Так.
Але щоб робити ставку, що я на цьому зароблю, а я ще уявлю, якби я пішов на якогось там банкіра чи, не знаю, якусь типову професію, ну це взагалі жесть. Стільки років віддать, протерти штани за професію, на якій ти, якщо і знайдеш роботу, то скільки ти будеш заробляти, це дуже боляче. Тобто я не бачу зараз взагалі варіантів для українців, крім шукати щось в онлайні. Плюс я знаю, як українці себе в Німеччині почувають, в Британії постійно хочеться десь спетлять, уїхати, щось нове шукати. І як, коли ти зав'язаний?
Депресія.
Депресія, да. А коли ти в онлайні заробляєш, ти можеш собі пересуватися в будь-яку точку і пробувати постійно щось нове.
Окей.
Сергій, дві-три поради українцям після того, як вони виїхали за кордон.
По-перше, я думаю, всіх стосується це гроші, де шукати. Тобто я розумію, що всі намагаються якось викрутити, знайти якусь фізичну роботу, цю історію, але я б одразу радив би відмовитись від. Тобто ви можете знайти, але це має бути тимчасова міра, треба всім йти в онлайн.